Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку зодіаку Терези. І так, давайте подивимось, яким же цей тиждень буде для вас, в якій атмосфері пройде. Спочатку розглянемо в цілому атмосферу тижня і далі уже основні сфери – роботу, фінанси, особисте життя, застереження на цей період та пораду. І так, терези. І перша карта у вас о, четвірка жезлів. Супер! Успіх вас чекає на цьому тижні. Дев'ятка монет, теж карта хороша. Та королева кубків. І так, для когось може програтися як початок, середина та кінець тижня, а для когось в цілому. І так, давайте. Перша карта у нас четвірка жезлів, вона говорить про успіх. Для когось це і колективний успіх, успіх на роботі, а для когось це карта переїзду, тому що це карта ще й дому, можливо, хтось змінює місце проживання, можливо, хтось вирішив переїхати, тому для вас це дуже вдалий період і вас дуже порадують ваші зміни у житті. Тому ось так. Але взагалі, якби карта говорить про успіх, тому чудово. Далі карта йде дев'ятка монет, теж говорить про задоволення, про достаток. Да, тому і тут у вас карта успіху, тут карта достатку, тому на цьому тижні в Терезів все супер. Да, тут і фінансовий успіх, і, та взагалі, да, якби у вас все на цьому тижні буде для повноцінного життя, для вдалого життя, тому, да, якби ви проведете цей період в задоволення. Тому ось так. Далі карта Королева Кубків говорить про, якщо ви жінка, то, звичайно, ця карта говорить про вас, що ви будете задоволені е, тим, що є, гарні емоції, е, тому ось так, <laughs> для когось це, можливо, і закоханість, тому ось так, для когось це, можливо, і переїзд до вашої другої половинки, можливо, хтось вирішить з'їхати, проживати разом, тому теж як варіант. Тому ось так. Ну, це ще карта говорить про те, що вам потрібно прислухатися до своєї інтуїції, вона у вас дуже сильна, якби тому, якщо вам потрібно приймати якісь важливі рішення, да, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, що він вам підказує.
Е, ну, це ще й карта говорить про те, що на цьому тижні вам, у вас буде таке бажання проявляти любов, увагу до ваших рідних, знайомих. Да, на цьому тижні ви будете такою ніжною, доброю, чуйною. Тому ось так. Якщо ви чоловік, то, звичайно, це е, хтось із вашого кругу знайомих, можливо, це ваша дружина буде на цьому тижні, да, до вас так ніжно відноситись, піклуватися, допомагати. Можливо, це ваша сестра, можливо, колега. Тому у кожного, да, свій якби варіант. А для кого, якщо у вас немає дружини, партнерші, то, можливо, до вас якась, <laughs> да, буде проявляти на цьому тижні така, да, дівчина, жінка свою увагу, любов, тому зверніть увагу, чоловіки. Тому ось, ось така атмосфера тижня для вас. І давайте далі розглянемо сферу роботи, що чекає у вас в сфері роботи. А в сфері роботи у вас чомусь четвірка кубків говорить про якесь незадоволення. Да? Все, що у вас є, якось все вам уже не приносить радості, да, якихось гарних емоцій, і те, що вам пропонують, теж вас не задовільняє. Да? Тому як, якийсь такий, да, можливо, як депресивний стан на цьому тижні. Для тих, хто в пошуку роботи, ця карта говорить те, що, можливо, якщо і будуть якісь варіанти, то вони вас якби будуть не задовільняти, ви, скоріш за все, що будете від них відмовлятися. Так, сфера фінансів. Фінансова сфера Терези. Ну, тут для вас теж карта успіху випадає, тому так як і на атмосферу тижня, що у вас тут успіх чекає, фінансовий вдалий тиждень, так і на сферу фінансів випадає карта шестірка жезлів, яка говорить про успіх. Тому ось так. Для когось це, можливо, ще якісь гарні новини щодо вашого фінансового положення, можливо, комусь і піднімуть зарплатню на роботі, ви будете радіти цьому. Для когось це прибуток від якихось поїздок, від дороги, тому теж як варіант. А можливо, у вас і робота пов'язана з якимись поїздками, з дорогами, з якимись, да, така сфера, тому теж як варіант. Так, особисте життя, що ж чекає вас, Терези, в особистому житті?
Так, а тут у вас паж монет. Для тих, у кого вже є сім'я, дітки, то карта говорить про те, що більше часу ви будете приділяти своїм діткам на цьому тижні. Для тих, у кого тільки розпочинаються стосунки, то ця карта, ну, теж вона більше як застереження, тому що пажі, вони більше, да, як таке дитяче відношення і якби більш несерйозні такі стосунки. Тому будьте обережні, ті, хто тільки розпочинають нові стосунки, якісь, да, якесь нове знайомство, тому будьте обережні. Для тих, в кого вже є якби стосунки, партнер, партнерша, чоловік, дружина, то теж ви якось на цьому тижні будете більш практично відноситись до стосунків, да, вам не потрібно якби такої, да, романтики, гарних слів, а вам потрібно, да, якась практичність і, да, якби не словом, а ділом, ось так. Тому ось такий тиждень для вас. Так, сфера здоров'я, але я попереджаю, що діагнози повинен ставити лікар, да, тому я говорю, так, якщо негативна карта, тому зверніть увагу, якщо, можливо, у вас виникли якісь труднощі зі здоров'ям, тому зверніть. Якщо м, хороша карта, тому все чудово. І так, здоров'я Терези. Ну, тут рицар монет говорить про те, що зі здоров'ям у вас все чудово, але монети завжди говорять про те, що за своїм здоров'ям потрібно слідкувати, е, да, відноситись серйозно, те, що ви їсте, е, фізичне навантаження, да, якби за своїм здоров'ям потрібно слідкувати і працювати над ним. Тому ось так. І навіть якщо у вас якісь і виникли е, складнощі зі здоров'ям, все одно, да, вам потрібно якби пройти лікування, можливо, якісь вітаміни пропити, да, якби це все віднести до цього всього всерйоз. Тому ось так. Застереження на цей період. Давайте терези, застереження на цей тиждень. Так, тут у вас туз монет, і давайте подивимось пораду. Угу, імператриця. І так, туз монет, він завжди говорить про якусь можливість, про якийсь шанс у вашому житті. Ну, це такий одноразовий, да, якби одноразова можливість. Тому, якщо вам хтось щось буде пропонувати на цьому тижні, то це карта застереження говорить про те, що вам не потрібно приймати якусь пропозицію, не потрібно, да, користуватися цією можливістю, краще відмовитись. Тому ось так.
І карта порада, карта імператриці. Якщо ви жінка, карта говорить про те, що приділіть цей тиждень для себе, зробіть те, що подобається вам, да, приділіть увагу своїй зовнішності, ну, проведіть час з задоволенням, проживіть цей тиждень для себе, да, якби те, що приносить вам задоволення. Тому ось так. Ну, це ще карта, <laughs> да, якби наших е, таких домашніх всіх обов'язків, обов'язки мами, дружини, тому теж воно, да, якби радить, що, можливо, на цьому тижні потрібно приділити увагу своїй сім'ї, родині, можливо, для когось це і карта говорить, що, можливо, е, своїй мамі приділити увагу, час, можливо, комусь потрібно е, з'їздити в гості до своєї мами, да, якби приділити увагу на цьому тижні, тому теж як варіант. Якщо ви чоловік, то ця карта говорить про вашу дружину, про вашу маму, теж говорить, що да, на цьому тижні приділіть увагу їм, да, зробіть щось приємне для них, щоб вони відчули себе коханою дружиною, улюбленою мамою, да, тому що вони відчули вашу любов. Ось так. Ось такий тиждень для вас, Терези. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео лайками, якщо воно було вам цікаве, корисне. До зустрічі!